Приветствую всех, друзья, на моем канале. Сегодня у нас шикарная погода, у меня очень хорошее настроение. Я была уже на работе, сделала девочке красоту, навела. И сейчас нам подсказали один хороший интересный магазин с, в стиле секонд-хенда, да, ну там продаются всякие бэушные товары. И мы едем туда посмотреть, это недалеко от нашего города находится. Вот, и, естественно, я все покажу вам, как мы едем на, на разведку, узнаем, что, где, как. Вот, я буду показывать вам, поэтому смотрите. А, у меня один ноготь накрашенный. <laughs> Это я делала фото для своего инстаграма, так остался. И прикол еще такой, сегодня семнадцать градусов тепла, а я не посмотрела на термометр, вышла на улицу, э, напялила на себя теплый костюм байковый, кофту теплую, поддела под низ, потому что думала, что мне будет холодно. Уги и пуховик под самый, ну, по косточку. <laughs> Я зимой так не одевалась. Ну, короче, такое. Так что вот такие-то дела. Давайте до встречи, будем показывать вам, что мы увидим.
І одразу з порогу нас зустрічають горщечки для різних рослин. Є маленькі, є великі. Це дуже добре, що є такий великий вибір, і кожна господиня знайде собі щось для себе. Потім ось рай для музикантів. Тут дуже багато платівок, і вони не тільки ретро, сучасні також там були, я бачила. Орієнтований магазин здебільш на посуд і на мебель, на меблі. І ми вам будемо показувати те, що я бачила, такими шматочками ми знімали, але там все, я думаю, і так зрозуміло. Є меблі ті, що прям видно, що вони нові. Наприклад, ось цей стіл мені дуже сподобався, він з натуральної деревини і коштував він, здається, вісімдесят євро, але він дуже гарно виглядав і для вітальні це саме то, тим більш з натурального дерева. Є меблі, які вже видно, що були в побуті і, і затерті. Ось, ну, на такі меблі, і, звісно, ціна була недорога. Дуже багато декору, різних підсвічників. Ось такі цікаві скарбнички, вона, до речі, теж з натурального дерева. Усілякі камінці, керамічні якісь статуетки, дуже-дуже багато всякого декору.
Кожна людина собі шукає те, що їй потрібно, і е, око падає на ті речі, які їй подобаються. От, наприклад, мені все яскраве подобається, тому я е, запримітила не от той коричневий е, посуд на фоні, а саме цей жовтенький. Так що ось так. Ну, якщо, наприклад, ви е, переїжджаєте в нову квартиру, а в Німеччині, щоб ви розуміли, всі квартири йдуть, здаються без меблі, без речей побуту, то якщо ви, наприклад, зненацька переїжджаєте, то в таких магазинах ви можете повністю себе забезпечити необхідними речами, які на перший час стануться в пригоді, в нагоді, вибачте. І я не знаю, можливо, це якось і не гігієнічно, але в кожного з нас є руки, є миючі засоби, є та сама <laughs> сода, яка дезінфікує всі предмети. І я рахую, що нічого такого страшного, якщо ви будете користуватися беушною річчю, немає. Ну, це на мою думку. Мені, наприклад, цікаво, якщо ви йдете в ресторан, то ви що, несете з собою свою тарілку? Ні. Але ж там вона також кимось використовувалась до вас, і е, ви їсте з неї, і при цьому ви не думаєте про те, що вона там, хтось її до цього облизував, вибачте <laughs> мене. Е, я, в мене немає такої проблеми з цим. Я абсолютно е, тверезо дивлюся на ці речі, і якщо людина, і якщо людина гидується е, беушними речами і не хоче їх використовувати, значить все гаразд у цієї людини, значить в неї все, все дуже добре. І я, чесно кажучи, за таку людину дуже щаслива. Ось, ну ось тут ви бачите дуже багато е, скла, і це в нас бокали, стаканчики, всілякі рюмочки, не знаю. Мені дуже тут зайшло багато чого. І, наприклад, я би собі додому щось би таке і узяла. Тому м, при можливості, коли мені це буде потрібно, я обов'язково сюди повернусь і візьму. Ось, наприклад, мені ось ці мартін, ці бокали для мартіні дуже сподобались. Е, ціни адекватні, ціни від одного євро і вище. Ось, і е, вибір, вибір дуже-дуже цікавий. Зліва тут е, стоять тренажери для заняття спортом.
А, ось такий шкаф дубовий, також вісімдесят євро коштував, дуже в гарному стані. А, що ще хочу сказати, що а, якщо, наприклад, брати а, ну, от такий магазин дешевий, наприклад, як Теді, всі, хто в Німеччині знає, що таке Теді, то, в принципі, ви і там можете за одне євро купити якусь чашку гарну. Ось, і якщо в такому разі, то, звісно, можна і купити нову в магазині. Але бокали ви за один євро ніколи не купите. Або от, наприклад, чайна пара, вона там, блюдце йде з чашечкою, також вони дуже дорого коштують. І тут ви можете ви-, вичепити якийсь ексклюзивчик. Тільки що треба в цих ексклюзивчиках розбиратися. Мені, як завжди, подобається щось незвичайне. Ось з голубого скла чашечки, але це вже не модно, це ще вони були модні десь, не знаю, років п'ятнадцять назад. Колись я працювала е, в магазині посуду е, в Одесі, в Одесі, до речі, і ось там ми продавали ось такі чашечки, сервізи. В цьому магазині вже виділили окрему кімнату для усіляких різноманітних товарів під е, свято Пасхи. Дуже всього багато і гарного, і яскравого, і красивого. І люба людина може знайти собі щось цікавеньке тут. Тут багато дуже цих зайчиків. Зайчики – це в них символ. Ну, а скажіть, будь ласка, який в нас в Україні символ Пасхи? Я, наприклад, не знаю, що саме символізує е, Пасху. Ну, я, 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 на мою думку, мені здається, що символ у нас це е, крашенки. Крашенки, крашені яйця, крашенки розписані вручну. Це символ наш. Можливо, я помиляюсь, тому е, я б з задоволенням би почула вашу думку, або, можливо, ви знаєте якусь е, історію. Це дуже цікаво і мене, наприклад, це надихає. Перший рік війни, коли ми приїхали сюди у Німеччину, ми якраз приїхали перед Пасхою, і ми побачили, як готуються німці до Пасхи. Вони розвішують різнокольорові яєчка навколо будинку на дерева, на кущі, на все, що там стоїть, лежить і висить.
Ось так прикрашають, а потім купляють цукерки, різні солодощі і ховають по всьому, по всій території будинку, не тільки будинку, а прилеглої території. Запрошують на Пасху дітвору, це можуть бути ваші племінники, там, діти, внуки. І дітки шукають ці яєчка, ой, яєчка, солодощі у цих схованках. Це дуже цікаво, весело, їм дуже подобається на свято Пасхи таке робити. Це роблять раз в рік. Ось така машинка, Зінгер, відволічемося від Пасхи і повернемося до наших пошуків скарбів. Але відкрию вам таємницю, я на самому, насправді я в той день нічого, в принципі, такого не купила. Я купила тільки дві маньорочки таких, мені сподобалось, маленьких, і все. Ну, я коли знімаю, мені тяжко відволіктися від процесу і зосередитись на те, що мені потрібно. І тому я інколи просто виходжу з пустими руками <laughs> із барахолки, з секонд-хенду, тому що я була зайнята відеозйомкою. Ось такі е, жертви я приношу <laughs> для того, щоб показати вам, що є. Що я бачила? Даже унітазик продається, бачите, дитячий. Дуже багато всяких речей, батареї якісь непонятні е, штуки, для чого вони продаються і хто їх купить. Але ж на кожний товар є свій покупець і е, дуже цікаво. Парасолі перемішані з обгорточною бумагою. Е, даже бумага є для обгортання подаруночків. Ось такий сервізик коричневий мені сподобався. Вишивка подушки. Я її хотіла купити, а потім подумала, в мене немає і так часу займатися вишивкою, і залишила. Листівки, різні листівки для привітання з любими святами. По, по-моєму, десять центів одна листівочка, а може і менше. Даже не пам'ятаю, чесно кажучи. Так, так, листівки тут ще актуальні. І, до речі, я теж люблю листівки. Мені здається, от листівка, вона підкреслює е, увагу вашу до тої, тієї людини, до якої ви йдете.
Я листівки обожнюю. У мене ще з дитинства любов до листівок є. У мене в бабусі був те, такий, така антресоля, і в тій антресолі була схованка різних листівок. Боже, який це був рай для мене, коли я туди приходила, і я їх любила розкладати, там, роздивлятися. А в неї ще ті листівки були до, після ці, господі, післявоєнні, там, сорок сьомий рік, п'ятдесятий рік. Представте, які гарні, блін, такі класні були ці листівки, але вони, ні, на жаль, не збереглися. Де вони поділися, я, чесно кажучи, і не знаю. Опять посуд у нас посуд, дуже гарний посуд. Зараз дуже багато такого продається на барахолках. В червоному, в зеленому і в синьому кольорі. Картини, а також годинники якісь непонятні у вигляді картини. Ось такі тріптихи називається це. Картина тріптих. Рамка для фотографій. І ми повертаємось опять до посуду. Такі тарілочки до синьої, до тих чашечок, які я дивилася раніше. Різні комоди, шухляди, тумби під телевізор, але якісь вони устарівші вже. А це якась бульйонниця, прямо вже з тарілкою приклеєною. Це ще з Різдва залишилось. Декор, картина, серванти. Ось та синя штука теж до того сервіза синього. Шкіряне крісло для перегляду телевізорів. Друкарські машиночки. Машиночка, до речі, класна. І тут вже ми перейшли на другий поверх, там в них йшла мебля для вітальні. Меблі для вітальні, дивани, маленькі кріселка, але я замітила, ось, зараз почекайте, я вам розкажу про це крісло, воно мені дуже сподобалось, коштувало воно вісімдесят євро, але воно таке класне, якби в мене була велика квартира, я б його купила би. Поставила би його у центр кімнати і робила би вигляд, що я на прийомі у психолога. <laughs> Ні, я просто би лежала і мріяла би про щось цікаве. Воно дуже мені сподобалось то крісло. То навіть не крісло, а то якась лежанка.
Дуже багато шкіряних меблів. Це ми вже в дитячу кімнату перейшли до ляльок. Які гарні ляльки німецькі, я вам хочу сказати. Це ж вони старенькі всі. Ми такого в дитинстві не бачили, на жаль. Суцільний стільчик для дитинки, але можна і для себе прикупити. І ось такі кроваті. Так, що я хотіла сказати вам за е, дивани, що тут помітно в Німеччині, от них більшість диванів не розкладаються, не так, як в нас, що там можна зробити з дивана ліжко і собі там на перший час жити і не думати ні про що. Тут більшість диванів не розкладаються чомусь, не знаю чому. Матраси для ліжків. Матраси такі собі, я матрас вважаю, треба новий купляти. Дитячі ліжечка двохповерхові, під низ ставити стільчик, ой, стільчик, стіл для занять, для уроків, а зверху дитинка може спати. Ну і одяг. Одяг, дівчата. Ну, одяг я не дивилася детально. Якби якийсь принт мене, звичайно, зацікавив, я би розглянула щось детальніше, але я нічого такого не побачила. Ось, ну, я ще раз кажу, я більшість їхала на, в це місце не для того, щоб щось купити, щось знайти, а іменно для того, щоб е, роздивитися, що це за магазин і треба буде туди повернутися чи не треба. Ну, магазин мені сподобався, і тому ми повернемось сюди і не один раз. Якщо і вам сподобалось, тоді обов'язково натисніть підписатися на канал, і тоді ви будете бачити, коли будуть виходити відео на цю тему. А сьогодні я з вами прощаюся. Всім гарного настрою і гарного дня. Пока-пока.